Раз, два, раз, два. Доброго дня, народ. Вітаю всіх. Сьогодні 20 у нас 6 лютого. Чергова посилочка, мотана, перемотана. Бачите, її щось заповняли, судя по всьому. Чи звідкись прийшла така. Ну, давайте перейдемо до діла. Так, на жаль, знову у мене багато нової клійонки, це дуже добре. Чай. Знову, хто ще не бачив, народ. Чудова штука. Чай в лаймі. Це білий чай. Білий чайочок в такій подарунковій коробці. Бач, бувають різні лайми. От тут одна така штучка попалася. Ну, не суть. В общем, подарункова коробочка. Так виглядає. Вартість доступна. В лайм засунути білий чайок. Смак реально крутий. Буквально цього тижня я дві коробки отримав, все, немає. Що тут далі у нас? Знову ж чудова ось така мусорна прокладка, яка нам не треба, але раз є, значить є. Будемо користуватися. Перше, 950, дуже відомий чай 2005 року. Справді 2005 року. 950 номер гарної якості, перевірений. Ви вже в більшості ви його знаєте. Раз. Три штуки порційки, такий цікавий дуже аромат. Щось навіть на перший якби аромат, щось відштовхуюче. От я його зразу ж і не прийняв. Але мені здається, він з кавою. Але потім, як розіп'єшся, нормально. Рисовий, нарешті, прийшло багато мені рису. Всякого. О, вау, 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 народ, рис! Хто любить рис? Хто чекав цей рис? Весь нарешті мене затарили рисиком. Багато і нормально. Потім ось такі чудові порційки по 4 штучки. Вони по 10 гривень одна штучка і, ну, тому 40 ось такий набір. Дуже простенький, але гарної якості. Ну, бач, я що не кажу, в мене все гарної якості. А на що брати не гарної якості? В принципі, не наша. Так, порційки, знову рис. І знову рис 20,99, теж крутий, перевірений. Кілограмчики. Ось такий чай в кілограмових пакуваннях. Це вже, напевно, шостий, сьомий, шоста, сьома цеглина. А чому така кількість? А тому, що її замовляють, тому що її п'ють. Знову рис, знову порційки і смола. 1041 гунтін пресований в порційках, менхайський, дуже гарної якості. І те, що ми колись вже отримували, я робив розпаковку, нумерований чай, 515. Народ, ну це, напевно, десь також одна з моїх знахідок.
Тому що чай, по-перше, зроблений, само пакування у всьому, ну, показано, що це буде щось добре. Тут якісь вірші китайською написані, там вірш цікавий. Три чаші є у світі смертних, одна з них чаша чаю для гідних перемог. Щось так якось перекладається. Їх тут 5 штук, не буду зараз розпаковувати, але фішка в чому? Кожен млинець має свій індивідуальний номер. Їх випустили всього 666 штук, здається. Можу збрехати. Чи 6666. Напевно, 6666. І ось серед них одна з таких речей, що вони їх пронумерували, показавши, що це індивідуальна справа. Невеличка чабанечка. Щоб вам було понятно, тут десь 20 см, напевно, на 20, на 30. 20 на 30. Нержавійка. Ну, в чому плюс? Вона дуже компактна, раз, і вона неубиваема. Якщо брати дерев'яні, тут наклеєна плівка. Тобто це не царапина, тут плівка, це все знімається і потім. Вона неубиваема порівняно з звичайними дерев'яними чабаями. А це великий плюс, якщо ти постійно валиш, чи тобі кудись їхати, чи ще щось, це крута, ну, вічність. Так, чабані є. І ще в мене ось така є одна штукенція. Бачите, вона навіть в камеру нам не поміщається. Тому ми відкладемо в сторону коробку з остатками і відкриємо. Велика чабань. Не просто велика, а громадна чабань. Це, напевно, ну не напевно, це найбільша чабань, яку я продавав і продаю. Ось вона. Щоб вам було зрозуміло, ось я кладу, думаю, 53 см. Наскільки я пам'ятаю, 53 <coughs> десь на 35 бамбук. Буде чудово виглядати у вас на столі. Знизу пластик. Все ціле, все гарно виглядає. Ну, непогано, якби і по якості, і по виконанню, і по всьому. Отже, такий у нас сьогодні набір. Народ, нагадую, окрім всього цього, що я показав, чаю справді валом. Різноманітного, гарного і менше, скажімо, кращої якості. На будь-який карман, на любу ціну, лиш би вам була можливість пити і бажання пити чай. Тому мій номер 097 645 44 98. Всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом.